Українські синоптики заявили, що вже цими вихідними варто очікувати значного зниження температури повітря, коли вдень стовпчики термометра покажуть мінус десять, а вночі до мінус вісімнадцяти градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже четвертого-п'ятого лютого стовпчики термометрів опустяться до мінус шістнадцяти градусів у Карпатах. Нарешті території України вночі очікується від мінус п'яти до мінус десяти градусів, а вдень від нуля до мінус п'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також наприкінці тижня Україну відвідає холодне арктичне повітря, яке може принести не лише сильний снігопад, а й хуртовини. З третього по сьоме лютого снігопади очікуються у центрі, на півдні країни та у Карпатах. Вже після дванадцятого лютого погода може різко змінитися. Також вже з наступного тижня в Україні будуть морози не лише вночі, а й вдень. Якщо вночі стовпчики термометра покажуть від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів, то вже вдень від мінус одного до мінус семи градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!